Запоріжці готові. Я люблю свою родину так сильно, як люблю свою доч, свою мать. Місто укріплює кордони. Про це поговоримо з Петром Гончаруком вже за мить. Вільний простір будні. Вітаємо у ефірі Вільний простір Будні. З вами Катерина Свириденко і ми, як і обіцяли, кожної середи виходимо у прямий ефір для того, щоб поспілкуватися з нашими гостями на найбільш актуальні теми Запоріжжя та Запорізької області. Ви, наші телеглядачі, також можете долучатися до нашої розмови. Телефон нашої студії 061-224-3420. можете зараз бачити наші контакти на екрані. Також пишіть нам на наші сторінки у соціальних мережах. тож ж Чайтеся, пишіть дзвоніть, будемо чекати. Сьогодні ми поговоримо на напевно найактуальнішу тему для Запоріжжя та Запорізької області: це оборона. І до нашої студії ми запросили заступника голови облдержадміністрації Петра Гончарука. Доброго вечора, пане Петро. Доброго. І перед тим як ми перейдемо до самого обговорення теми, я пропоную подивитися сюжет та пригадати, як же запоріжці вперше вийшли рити окопи біля Запоріжжя. Тож далі докладніше у сюжеті Катерини Шапки. Запоріжці взяли оборону міста у власні руки. У передмісті зібрались сотні активістів. Боронити Запоріжжя вони вийшли з вилами, лопатами та мішками. Містян підвозили автобусами. Частина добиралась власним транспортом. Охочих захистити місто виявилось чимало. З'їхалось близько тисячі небайдужих. Засідня ради оборони області було прийнято рішення сьогодні провести підготовчі роботи для спорудження. Одного із блокпостів, як ви знаєте, їх буде кілька десятків таких блокпостів на території Запорізької області. Це все робиться для того, щоб забезпечити якраз зміцнення обороноздатності нас на території Запорізької області. Перед початком роботи обговорюють план дій нас зіленка. Ми вирубаємо посадку вот эту повністю на після работа. Повірте, теж стороны тоже. Лопатами. розділились на групи. У кожної своє завдання частина ритиме окопи, інші будуть чистити при лісосмугу. Активістка Євгенія одразу взялась до справи. Ну в даний момент нам сказали, очистити всю зеленку для того, щоб можна було просматрювати як можна далі. Жінка почула про захід по телевізору. 15 хвилин на збори і сюди. Сидіти вдома не змогла. Я люблю свою родину так сильно, як люблю свою дочь, свою мать. Якби хтось їх обидів, я б по-любому пошла їх захищати. Тому свою родину я буду захищати так же, як свою мать, свого дитину. На місці спеціалісти перевіряють ділянку, аби не пошкодити електропроводи та труби, що прокладені тут. Чиновники запевняють, усе робиться за правилами. А завдання цих активістів окопи. Їх рить, аби солдатам у разі чого було де сховатися, не покладаючи рук, лопатою кидає і Анатолій. Канше будуть йти от цій стороні, буде по цій. Нам обісні так, якщо бросається граната в окоп, то солдат буде спасен. Нашим окопам, якщо в траншею будуть гранати, то окуп його спасять. На допомогу людям працює і техніка. Трактори риють глибокі траншеї. Та чоловік каже, техніки не вистачає. Слабовата і маловата. Людей багато, а техніки мало. Ось це проблема. Частину активістів відправили на інший блокпост поблизу Запоріжжя. Там його укріплювати будуть за такою ж схемою. Кажуть, така оборона допоможе захистити кордони Запоріжжя. А не байдужі, що зібрались тут, упевнені не можна сидіти, склавши рух. Кожен а долучитися до захисту рідної землі. Є призив, думаю, треба його виконувати. В будь-якому випадку ми робимо правильне діло. Ми захищаємо свою страну хто як може. Катерина Шапка, Павло Веселков. спеціально для медіагруп нові проекти. Бачили на цій події і вас. Ви вдруге поїхали. Я зараз тільки приїхав з розвивки з блокпоста, тому. Надно сложно порахувати, скільки разів я був на блокпостах. А де конкретно зараз відбуваються такі заходи по містам Запорізької області і безпосередньо в міліторії? Ну, в цілому, е, э, ну сьогодні це вже не секрет, ми збудували 2 22 фортифікаційних споруджень і, е, э, є, я б так сказав, що блокпост це старе названня. Я б по-другому назвав, що це определённа лінія оборони. в случае необходимости. Не дай бог, конечно, если нужно будет. Но они, она разделена по зонам. В первую очередь это Запорожье, Григорий Канов, Александровка, Матвеевка, где мы на сегодняшний день практически закончили. Я сегодня был на всех этих блокпостах. Дальше, конечно, очень важно стратегически, это Розовка. Я сегодня по поручению Совета обороны губернатора ездил туда с рабочим визитом. Он как раз Приехал к вам. що вы там конкретно робили сегодня. Я ну, во-первых я сказал, что мы выделяли бюджетные деньги на строительство фронти, и я смотрел, готовы они или нет. Это первое. Второе, то, что показывали рыли окопы, это только первая часть, их нужно оборудовать. И я был там на месте и с руководителем блокпоста и главой района осматривал, что нужно еще для того, чтобы ну, обезопасить и в какой-то мере создать определенный комфорт. То есть, если будет дождь или снег, то тоже нужно это предусмотреть. И посмотрел место где находятся наши солдаты, то есть где они отдыхают после дежурства и какие есть проблемы там по этому поводу. Поэтому по этому блокпосту мы записали перечень недостатков, что нужно устранить, и завтра будем их решать. Но и заодно убедился, что еще в субботу нужно минимум два автобуса туда направлять людей добровольцев, как мы говорим, патриотов. Поэтому я думаю, если они нас слышат, то я приглашаю всех в 8 часов утра от областной администрации, мы традиционно будем отправлять. В частності в розвитку мінімум два автобуси. От коли ми бачили першого разу, приїжджала на таку подію і техніка, але як казав герой нашого сюжету, що її було недостатньо. А другого разу її взагалі не було. Чи не було б доцільніше зробити упор більше на саму техніку, швидше вирити ці окопи і залучити більше техніки? Ну, смотрите, є порядок. сооружения блокпостов и есть технологии. В принципе, чтобы вы понимали, все окопы роют техника. Почему? Потому что если вы людей поставите рыть на полтора метра окоп или на метр, то это процедура не из легких. Но то, то, что сегодня самое главное, что мы просим общественность, это очищать зону просмотра. Это ветки, трава, То, що сьогодні дійсно нужно. А сегодня дійсно роет техніка. Просто є міста, куди техніка недоступна. Не Поэтому вот после те же волонтери, которые були в розвитку. Я думаю, могу подтвердить, что сегодня все там сделала техника. Но техника не может сделать то, что сегодня делает добровольцы. Да, так, а чому її не було? От з друга в Запоріжжі, коли вже на наступну. А, тому що вона там на тут момент не знадобила, тому що задача була всіх, е, э, добровольців, волонтєрів це чистити посадки. Чистить зону осмотру, тому що, ну ветки підрізати, виносить техніка не може зробити. Тому вона там не нужна була. Техніка потом добровольці швидко приїхали, виходять, а потім, потім заходять техніка. Ну по-моєму, то около 6 единиц техніки були. От ви кажете, дуже багато добровольців люди зголошуються, приходять, їдуть в різні навіть куточки. Області. А комунальні служби якось задіяні в підготовці оборони? Есть же две разные стороны. К примеру, я маленький штрих расскажу. Вот мы на блокпосту Матвеевка э, очистили, все сделали, но теперь надо сделать освещение. Э, и, э, Обленерго энерго и э, горосвет города сегодня решают проблемы, что провести, потому что если не будет освещения, то блокпост не будет работать. Дальше нужно перевести туда э, фундаментные блоки. Эти фундаментные блоки на них нужно нанести краску, нужно сделать разметку, чтобы э, не нарушена была безопасность э, движения. Поэтому очень много работы. На Последний раз мы отправляли в субботу э, и основания, и зеленхоз. Всі предприятия, які були, в принципі, вони є в місті Запоріжжя, вони всі були з інструментом. Поэтому... А от ви кажете, там, ще треба те зробити, те доробити, те доробити. В цілому Запорізька область тоді готова чи ще не готова до оборони? Ну, давайте так говорить, що вопрос оборони це в першу чергу воєнних. Ми ж з вами, я не руководитель воинской части, правильно, или командир воинской части. Моя задача сегодня организовать работу, чтобы помочь нашим военным. А вопрос уже обороноспособности, это уже задача военных. Поэтому логичный вопрос, это ну, как бы само по себе напрашивается нашим военным, а то, что мы подготовим фортификационные сооружения для того, чтобы военных был Була можливість знаходитися в укритті і щоб вони не були в зоні пораження, це ми зробимо. Ну щоб жителі успокоїти, я скажу, ми готові. От ще один такий запобіжний захід був на тому з тижні. Перевіряли систему оповіщення, саме якщо щоб люди а, знали, що далі робити, такий інформаційний захід, але тривогу почули далеко не скрізь, а, вона не спрацювала. Чому так сталося? Ну, во-первых, это же учение, правильно? И мы учение делали для того, что, ну, во-первых, ще раньше скажу, вы знаете, что не критикуют того, кто ничего не делает. Правильно? Можно было бы не делать это учение, тогда все бы думали, что все сирены работают, а не дай бог бы произошел случай, И потом бы оказалось, что не работает. Поэтому учение для этого делается, для того, чтобы найти слабые места и потом их устранить. Я могу перечислить на пальцах то, что сегодня явно вот скрылось, то, что, над чем нам нужно работать. Давай Первое. Это... Сирена не сработала везде. И не только в городе Запорожье, а не сработала в других городах. То есть в центре, как правило, она была а на окраинах там поломался этот громкоговоритель или еще что-нибудь. Поэтому первая задача сегодня до нового, у нас 30 числа будет повторно такая же ситуация, будем, и мы уже проверим готовность всех сирен. Это первое. Второе, что не все люди серьезно к этому отнеслись. То есть все равно у людей еще есть такое талант, а там, зачем это нужно. Я... Это вы на увазе людей, чиновников? Чи людей. Я, пока я говорю о чиновниках, uh -huh. не о э, людях, которые будут йти в фортификационное сооружение. Я поки говорю, потому что если чиновники правильно организуют работу, то понятно, что э, может быть определенная суматоха у людей, но если правильно организовать, то все будет сделано э, так, как нужно. Во-первых, я перечислю. Все школы мы, грубо говоря, заставили, чтобы дети опустились в подвал. Были родители, которые возмущалися, зачем вы наших детей ведете в подвалы. Но, если... Они не зайдут в подвалы, то мы не найдем те проблемы, которые есть. К примеру, приведу конкретно вот школа, у которой 450 детей. Они думали, что в подвал людей, детей заведут. Но когда сделали это практически, оказалось, что подвал не помещает всех детей. Это первое. Второе. Через 10 минут оказалось, что вентиляция недостаточно работает. Если этого не сделать, это же никогда не проверишь. Поэтому мы сегодня делаем анализ, смотрим, кто этого не сделал. Мы повторно заставляем, и 30 числа мы будем выборочно приезжать просто в любую школу на выбор. И у нас есть распоряжение, подписанное губернатором, если какой-то объект не будет готов. Мы будем ставить вопрос об освобождении занимаемой должности руководителя этого учреждения, независимость от форм собственности. Потому что считаем, что в данный момент игры закончились. Сегодня серьезная ситуация. Если кто не понимает, значит пускай идет в другое место и там работает. Поэтому у нас есть претензии к бюджетным учреждениям, что не все опускались в подвала, там же тоже люди. Естественно, они тоже должны понимать. Не все, к сожалению, предприятия сработали. Там, где у них система гражданской обороны работает нормально, мы претензий не предъявляем. Есть у нас больницы, которые до конца не отработали, там ссылаясь на разные мотивы, то не было времени, то еще что-нибудь. Но я вот сегодня был в поездке по четырем районам, я зашел во все школы и зашел в подвал и посмотрел. Везде на сегодняшний день есть проблемы. Ми розуміємо, що зробити за два-за три місяці підвал, щоб він був в ідеальному состоянии, побелить, покрасить, провірити. Ну, ну в принципі, зрозуміло, що ще є ряд питань. Які да. варто ще для того нас сьогодні там критикують, що не все роботи. Ну ми жили, поэтому так, не давайте работает? ще обговоримо трохи останні такі новини. Це підписання законопроекту про особливий статус Донбасу. А вже його затвердила Верховна Рада. На Запорізькій області може якось позначити. Тисяч така от нова Україна. Ну я вам чесно скажу, що ми ще в економічний аналіз не робили, і я не готов вам сьогодні відповідати на які визови будуть для нас в зв'язку з прийняттям цього закону. Я почему-то уверен, це ніяким образом не відразиться на нашій області. А якщо говорити не про економіку, а про безпеку. Тепер варто її посилити чи навпаки. Послабити можливо, я думаю, що ми сьогодні всі поняли, що якщо хочеш міра, нужна готовитися к войні. Поэтому все вот эти мероприятия, которые мы делаем, я сегодня с командирами разговаривал, и мы на Совете обороны ставим задачу однозначно. Мы все это делаем, укрепляем и будем поддерживать, как говорят в армии полной боевой готовности, Независимо ни от чего, чтобы потом снова не восстанавливать то, что мы сегодня настроим, или снова по-новому строить. Поэтому наша задача сегодня укомплектовать вооружить, сделать условия и все содержать в надлежащем состоянии. Дякую, пане Петро, за таку змістовну інформативну навіть розмову. Я нагадаю, що з нами був Петро Гончарук, заступник голови облдержадміністрації. Ми сьогодні говорили про безпеку області і також у майбутньому дивіться наші прямі ефірі кожної середи о 19.15. Також не забувайте про наш традиційний вже телемарафон на вільному просторі кожної суботи о 19.00. А я прощаюся з вами на все добре. До нових зустрічей. До сьогодні. Вільний простір будні.